Ми записували різні відео про регламент заміни масла як в двигуні, так і в редукторах квадроциклів. Але приходять нові глядачі, приходять новачки, купують квадроцикли, і відповідно постає те саме запитання знову. Тому коротенько ще раз по тому, як часто треба замінювати масла, фільтра і так далі в квадроциклі. Коли ви тільки придбали новенький квадроцикл, то, проїздивши 2-3 сотні кілометрів, поміняйте в ньому ті, злийте заводські масла, ви щиро здивуєтеся, скільки різної какі-бекі злється з коробки, з редукторів, часом навіть з двигуна. І потім, помінявши, зробивши оце нульове ТО, міняйте собі раз в 1000, в 1500 кілометрів масло з масляним фільтром в двигуні. Частота залежить від інтенсивності вашої їзди насамперед. Тобто жарите, печете на всі гроші, ну, міняйте частіше, раз в 1000. Їздите по-пенсіонерськи, міняйте по регламенту заводському раз в 1500. І тоді з вашим двигуном буде точно все в порядку. Окремо наголошу на частоті заміни масла в редукторах. Якщо у вас часті водяні ванни, якщо ви часто в глибокому болоті, то заглядайте туди відповідно частіше, бо буває, що водичка через сальники потрапляє всередину і там утворюється така емульсія біла. От тоді це обов'язково міняти, зливати повністю все, чистити. Якщо ви їздите виключно по сухому і в редуктор вода ніколи не потрапляла, міняйте раз в 5000 кілометрів, так як того вимагає завод-виробник. Окремо наголошу також про повітряні фільтри. Дуже часто новачки чомусь думають, що повітряний фільтр і так нормально ще, не дивляться, що там вже в коробі з'являється бруд, сміття, пилу дуже багато. І часто буває так, що цей пил потрапляє в двигун, потрапляє в циліндри і наводить там такого шороху, що злазить весь хон з циліндра. І, на жаль, часом це призводить до дорогої капіталки двигуна. Не нехтуйте такою копійчаною річчю, як заміна повітряного фільтра. Міняйте його частіше, особливо влітку, в теплу пору року, коли багато пилюки на шляху, коли ви йдете десь колоною з кількох квадроциклістів. Виконуючи ці прості рекомендації, ви гарантовано продовжите життя багатьох вузлів вашого квадроцикла.